У маленьких будинках розташувався військовий штаб. Тут бійці й живуть. На умови не скаржаться. Кажуть, є все необхідне, навіть гаряча вода. Ось так виглядає польова кухня. Їжу готують декілька кухарів. Розповідають, проблем з продуктами немає. Привозять усе свіже.
Самое больше любят, естественно, у нас борщ украинский, как есть. Вот, ну, каши делаем разные, гречаную. Сегодня будет у нас перловка. Делаем гулиш с пшеном, пшеничная каша.
Меню оновлюють постійно. Сьогодні справжня армійська зажарка.
Жарка заготовлена вкусно. В нього входить лук, морква, сало і буде тушонка для першого і другого блюда.
Після ситного обіду бійці йдуть на полігон. Тут вони стріляють на ураження по уявному ворогу. У навчаннях використовують отакі гармати. Вони влучають в ціль на відстані до 30 кілометрів. Військові запевняють, берег Одещини під контролем. Обороняють узбережжя від нападу ворога з моря гармати «Гіацинт». Щоб прибути на позицію та встановити знаряддя, у бійців є не більше 3 хвилин.
Ну, мы всегда делаем быстрее. Где 2,5 минуты, в 2 минуты укладываемся. А если полностью батарея, то норматив собраться и уехать, по-моему, 9 минут. Ну, и тут мы все делаем быстрее, потому что это наша жизнь. Ну, нельзя медлить. Выстрелили, собрались и уехали.
Окрема берегова артилерійська група раніше базувалася в Криму. Після анексії півострову лише третина бійців лишилися вірними присязі та виїхали на материкову Україну.
Эта часть прошла очень серьезные испытания сектором М. Это они находились в секторе М, подготовка и, конечно, боевые действия, которые они вели, очень помогли, так сказать, и удержать этот сектор, и помогли и морпехам нашим, и всем, которые, собственно говоря, находились там.
Спочатку артилеристи базувалися в Запоріжжі, потім у Миколаєві. Білгород-Дністровський стане їх постійним місцем дислокації. Але у цій військовій частині, що була порожня з 2004 року, бійці перебувають тимчасово. Зараз їм добудовують нові казарми. В обласній адміністрації обіцяють контролювати процес.
Ми зі свого боку можемо проконтролювати, щоб це житло надавалося. Як ми знаємо, там вже є виділена територія. Тепер треба, щоб воно вдало забудовувалося, щоб були якісь більш-менш комфортні умови для військових. І, ну, ми це питання моніторимо, відслідковуємо і у співпраці з місцевим самоврядуванням впевнена, що ми досягнемо, ну, там найкращих умов життя для них.
Приміщення вже виділили. Треба лише підключити комунікації та чекати наказу Міністерства оборони. Зиму бійці мають зустріти вже в нових казармах. Анастасія Твердохліб, Олександр Пережилін. Підсумки тижня. Перший міський.